Експериментально-дослідницька робота на тему "Чорна королева лісу, цар ягода чорниця". Актуальність теми: вивчення рослин, що застосовуються з метою отримання природних та безпечних лікарських засобів. Мета роботи: вивчення та дослідження лікарських рослин чорниці, що виявляють фітотерапевтний ефект при лікуванні нею різних систем людського організму. Наукова назва роду походить від латинського слова вака – корова, по придатності листя деяких видів на корм худобі. Народні назви: блакитна ягода, вороняче око, чорна ягода, росяних ягода, миртова за подібністю листя. Чорниця родом із Північної Америки. Її знайшли європейські поселенці. Кущі чорниці ростуть на рівні з інших ягодами, такими як малина, смородина, полуниця, суниця чи порічка, але її вважають дикою рослиною, бо ці ягоди полюбляють лісові хащі і затишок. Чорниця росте у хвойних, змішаних і листяних лісах в Карпатах, на Поліссі, у Волинському лісостепу, в західній частині Західного лісостепу, зрідка в східній частині лівобережного степу. Чорниця є джерелом безліч вітамінів і цінних елементів, у ній міститься одна ціла одна десята грам білків, нуль цілих шість десятих грам жирів, одинадцять грам вуглеводів. Калорійність чорниці сорок чотири кілокалорій на сто грам свіжих ягід. Перше місце посідає марганець. У пові-, у порівнянні з іншими ягодами і фруктами в чорниці його найбільше. Марганець покращує засвоєння вітаміну С і Б один, поліпшує роботу мозку, впливає на систему травлення, навіть при харчових отруєннях, захищає від вірусів. Настої з листя чорниці використовуються в початкових стадіях цукрового діабету. Завдяки чорниці понижується цукор в крові. Набір мінералів і вітамінів надає чорниці дуже багато унікальних можливостей, які добре впливають на роботу організму дитини. Лише один стакан ягід в день спроможний забезпечити організм мінералів і вітамінів. В ній знаходяться такі вітаміни, як С, А, Е, вітаміни групи Б, Б один, Б два, вони багаті на калій, кальцій та залізо.
Мають протизапальну, протимікробну та протипроносну дію. Вживання відварів з ягід чорниці сприяє засіванню кишечника нормальною мікрофлорою. Вона активізує роботу кишечника, зробить губний вплив на бактерії. Чорниця згубна, що бактерії, які впливають, впливають гострі кишкові інфекції, її приймають при шлунково-кишкових захворюваннях, харчових отруєннях, при розладах травлення для зменшення появи дисбактеріозу. Науково доведено, що додаючи в зелений чай саме зелені ягоди і листя чорниці, можна активізувати роботу мозку і розумові процеси. У комплексі цей напій покращує пам'ять людини. Вживання цієї ягоди з їжею полегшить стан в період простудних захворювань, допоможе при запаленні верхніх дихальних шляхів. При запаленні ротової порожнини, ясен, горла, стоматитів, фарингітів, ангіни корисно полоскати ротову порожнину і горло соком або відваром з ягід, можна сушених, заморожених. При зубному можна полоскати рот відваром з квіток чорниці. Відваром з листя і пагонів корисно промивати гнійні рани на шкірі. Цей засіб має знеболювальну властивість. Чорниця містить оксимурмарин і може бути використаний як кровоспинний засіб. Вона належить до сімейства брусничих, тому виправдано її застосування і при ниркових каменях, і при запальних захворюваннях нирок як сечогінний засіб. Є й протипоказання до вживання цієї ягоди. Це наявність панкреатиту, холециститу, сечової, сечово-камінної хвороби, дискінезії жовчовивідних шляхів. Ягода має жовчогінну дію, тому може виникати вивід каміння, а це нестерпні спазми і болі. Чорниця по-справжньому цінна ягода, вона здатна багато чого дати організму людини. До того ж вона володіє дуже приємним смаком. Намагайтеся по максимуму вживати цю ягоду в сезон, а також залишайте за, за, запа, запаси на зиму. Чорницею, продуктами та препаратами на її основі ви будете здоровими та несприятливими до багатьох хвороб. Дякую за увагу, будьте здорові!